Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, дванадцяте січня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Ну що ж, любі друзі, вже закінчились наші свята, і давайте перейдемо з вами до огляду ринку. Так, почнемо, як завжди, з е, наших новин. Е, в понеділок, е, саме сьогодні, дванадцяте січня, аукціон десятирічних облігацій. Е, вівторок, е, завтра у нас тринадцяте січня, це публікація базового індексу споживчих цін, три новини в один час. Далі публікація продажів нових будинків та аукціон тридцятирічних облігацій. Ну, трішечки новин є з самого початку. Так, середа, чотирнадцятого січня, також у нас публікація базових роздрібних продажів, далі публікація індексу цін виробників, ще одна новина, у нас три новини також в один час, це роздрібні продажі. Наступна новина – це публікація продажу існуючого житла та публікація запасів сирої нафти. Ну і щодо четверга, п'ятнадцятого січня, у нас три новини на три зірочки, також, також зверніть увагу майже в один час. Це публікація початкових заяв про допомогу з безробіття, публікація індексу виробництва Філадельфійського Еф Ер Ес та глобальний індекс менеджерів з продажу пі ем ай. Так? Тож, давайте перейдемо до відпрацювань, подивимося, що у нас там на ринку. Так? Почнемо з індексу долара США і бачимо, у нас поки що змінився напрямок. Де можемо чекати? А де можемо чекати? Це в нас тут що було підзняття ліквідності. Так, зараз ну така ще зміна напрямку, але давайте будемо слідкувати за ось цим рівнем. Тут у нас також є блок, який підзнімав ліквідність за попередніми лоями, як бачимо, не зафіксувався тілом поки що, так, і якраз таки саме було відпрацювання від діапазону бичого блоку заказу. Зараз будемо слідкувати, чи підемо ми звідси далі в лонг, якщо ні, то, скоріш за все, <coughs> підемо трішечки нижче. Так. Тож, у нас поки що по прогнозу, якраз таки ось тут потрібно буде дивитись, що так, чи підемо ми з вами в лонг, чи є ймовірність того, що можемо якраз таки повернутись і спуститись нижче від цього рівня. Давайте також з вами покажемо. Ось так. Є, це у нас щодо індексу долара США, ось така у нас картина на найближчий час. Тепер, так, це у нас S and P п'ятсот і S and P п'ятсот на історичних хаях, так як завжди, вихід бачимо з вами, так, і тут зупинка в якійсь консолідації на більш молодшому таймфреймі, так, на чотирьохгодинному. Так, чотирьохгодинна у нас тут така консолідація. Тож, після підзняття ліквідності за попередніми хаями, ну, зараз хотілося б побачити продовження якогось лонгового руху. Давайте ми з вами ось так це все покажемо. І у нас такий пробійний рух. Ось. І зараз хотілося б побачити Таке відпрацювання, і також будемо дивитись з вами за ось цим глобальним рівнем. Так, давайте ми його також покажемо трішечки крупнішим, на троєчку хоча б. Ось, відпрацювання лонгове хотілося б побачити далі після цієї консолідації, але є ймовірність того, що можемо повернутися в даний діапазон, в діапазон консолідації. Тож зараз за цим потрібно буде дивитись і слідкувати, чи підемо ми якраз таки від тесту даного рівня зараз знову-таки в продовження лонгового руху на підзняття ліквідності за ось цими хаями. Давайте подивимось на чотири години. На чотиригодинному таймфреймі тут якраз таки зараз тестуємо діапазон бичого блоку заказу. Він у нас що тут не зафіксувався тілом, тож є ймовірність, що найближчим часом нам покажуть слабкість лонгового руху і підзнімемо ще якусь тут додаткову ліквідність, можливо, навіть за ось цими лоями. Тож слідкуйте, є ймовірність того, що повернемося з вами в діапазон консолідації. Е, так, щодо... Це у нас NASDAQ. Давайте щодо NASDAQ подивимось. Ну, NASDAQ взагалі стоїть якраз таки в консолідації вже в денній, так як бачите. І тут в нас було з вами продовження лонгового руху, поки що відбувається тест діапазону ведмежого блоку заказу, відпрацювання шортове є. Ну і також хотілося б побачити ще якийсь тест. Можливо, якраз таки ціна і дійде до ось цього діапазону, або е, залише якісь пули ліквідності, так, і спустимось з вами нижче. Поки що в нас тут також якраз така консолідація, і ціна вирішує, що їй робити далі. Так, якраз таки напрямку поки що такого у нас глобального нема. Ну, сам глобальний напрямок у нас лонговий і зупинка в консолідації по NASDAQ. Так, давайте перейдемо до пари євро-долар. Тут у нас на денному таймфреймі що велика консолідація, і ми знаходимося в її еквілібріумі. Тож, любі друзі, будьте обережні. Діапазон материнського блоку заказу ми відтестували, і тут навіть з вами все відтестували, так, діапазон ведмежого блоку заказу. Тож, зараз, так як ми знаходимося в діапазоні еквілібріуму, поки що, можливо, потрібно буде подивитись та не приймати якихось рішень. Давайте ми вам покажемо, що ось у нас тут є такий діапазон, і в цьому діапазоні ми зараз з вами і знаходимось. Нікуди ми поки не йдемо, а в його еквілібріумі зупинились. Тож, поки ціна стоїть в діапазоні накопичення. Давайте перейдемо до британського фунту. Так, що це у нас тут показувалось? Так, британський фунт, мабуть, ну давайте на тиждень увімкнемо, що у нас тут на тижні. На тижні діапазон накопичення, є в нас різні такі діапазони, відпрацювання шортове бачимо від ведмежих блоків заказу. Ну і на зараз, так, хотілося б побачити тут продовження лонгового руху, але також будемо дивитись, як це буде виглядати. Тест бичого блоку заказу у нас якраз таки відбувся сьогодні.
Продовження лонгового руху, де ми можемо зупинитись, якраз таки ось на оновлення ось цього хаю, а там потрібно буде з вами дивитись, чи підемо ми далі. Глобально, глобально, так як після тесту нижнього кордону, тут ми вже з вами бачимо, ось якраз такий рівень у нас тут був додатковий, який ми показали з вами. І більш глобально у нас тут вихід був, тож хотілося б побачити якесь продовження лонгового руху по британцю. Так, ну є ймовірність того, що можемо знову-таки спуститись до діапазону еквілібріуму, тому що тут у нас утворена з вами також велика консолідація, можемо взяти ось її верхній рівень, ось її нижній рівень. І поки що в цьому діапазоні, так само як і пара євро-долар, ми ходимо в діапазоні еквілібріуму. Ось у нас є верхній і нижній кордон і діапазон еквілібріуму, в якому ми зараз і зупинились. Тож будьте обережні, так само, можливо, потрібно буде якось притриматись, так, поки январь, ну, січень, не знаю, такий місяць, можливо, можливо, нам ще щось і покажуть, але хотілося б, щоб ми в якомусь із діапазонів були, так, або в діапазоні дисконт, або в діапазоні преміум, але ніяк не в еквілібріумі. Давайте перейдемо до пари долар японська єна, і що ми тут з вами бачимо? Прогнозували, також у нас була консолідація, і зараз знаходимось на верхньому її кордоні. Тож, можемо з вами дивитися, як у нас тут будуть розвиватись події. Чи дійсно, трішечки поправити. Так, чи дійсно це буде вхід в цю консолідацію, чи, можливо, продовжимо лонговий рух далі. Денний таймфрейм ще не закрився, виходу з консолідації не було, тільки підзняття ліквідності шпильом, як бачите, тож є ймовірність того, що можемо зупинитись тут. Головне подивитися, як закриється денний, денний таймфрейм зараз. <coughs> Чи дійсно ми зайдемо в цю консолідацію, що буде далі в цьому діапазоні накопичення. Так, біткоін. Щодо біткоїну, також на старшому таймфреймі, що у нас тут на тижні. Діапазон медвежого, ведмежого блоку заказу є у нас. Ми його відтестували і ціна зупинилась також в консолідації. Є у нас діапазон набору, як бачите, так, тут поки що. Ну і в даний момент на денному таймфреймі нам показують, що підзняли ми тут ліквідність і показують слабкість, слабкість лонгового руху, тож тут ми що з вами також не фіксувались тілом. Давайте покажемо з вами найближчу ліквідність, до якої ми йдемо. Ось вона тут. І підняття ліквідності хотілося б побачити, що ж воно, ось так. Здається, до цього рівня ми можемо з вами зараз дійти. Показують нам на денному слабкість лонгового руху, на чотирьохгодинному таймфреймі зупинка ціни була, вихід з консолідації, підняття ліквідності. Ну і зараз так, так хотілося б побачити продовження продовження шортового руху, так як лонг у нас поки що не, не показує якоїсь такої сили, так. Ну, як мінімум до еквілібріуму ми дійдемо, а там з вами вже будемо дивитись. Хоча хотілося б побачити підняття ліквідності ось цієї, можливо, навіть і оновлення ось цих лоїв, і, так як ми з вами прогнозували до цього, тест ось цього рівня, який нам тут не дали. Трішечки ми тут не добили до даного рівня, тож є ймовірність того, що, можливо, все ж таки проб'ємо даний блок, від якого зараз, як бачимо, немає реакції лонгової. Ну і спустимось трішечки нижче. Щодо біткоїну є, давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум, ну тут майже така сама картина, у нас був блок, який ми пробили, і після його тесту зупинились в консолідації, і зараз на молодшому таймфреймі бачимо з вами тест верхнього кордону. І що хотілося б побачити? Що хотілося б побачити, а ось у нас останній був е, діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов пробійний рух шортовий. Е, і бачимо, з вами відбувся вихід пару раз, так, якраз таки з цього діапазону. І зараз ми його тестуємо з іншої сторони, тож так само можемо з вами, давайте звідси вже протягнемо на продовження шортового руху. Є. Тут також з вами підкоригували. Наступна в нашому огляді Solana. Solana знаходиться на нижньому кордоні консолідації. Тест також материнського блоку у нас відбувся, але куди ми тут не дійшли? Ми не добили трішечки до нижнього кордону консолідації, так, відтестували тільки ведмежий блок. Якраз таки потрібно буде дивитися, що буде далі. Також у нас тут консолідація по типу як у біткоїна або у ефіра. І що у нас тут? Підняття ліквідності якоїсь такої глобальної у нас не було. За хаями, так, бачимо тільки слабкість лонгового руху, оновили ми хай. Ну, як мінімум, до еквілібріуму можемо так само з вами дійти. Давайте це покажемо. Е, ні, мабуть, треба було його не так, а ось так показати. Це у нас лонговий рух, ну і хотілося б побачити ось так якось. По типу біткоїну або ефіра. Так, можливо, є, ну, є ймовірність того, що можемо і підзняти ліквідність. Це було б краще, якби підзняли ліквідність за хаями і показали якусь слабкість, але на сьогодні маємо тільки підняття ліквідності за своїм хаєм, де можемо чекати ціну. Що ми тут ще не тестували, це не тестували ось цей блок. Тож можемо до його діапазону дійти, там будемо дивитись. Відпрацювання лонгове якесь від нього повинно бути. Solana є, наступний в нашому огляді Atom. Atom у нас пройшов найбільше серед всіх, так. Продовження лонгового руху було, і що у нас тут? У нас тут якась консолідація була. Давайте її подивимось. На чотиригодинному таймфреймі. Так, діапазон консолідації є.
Е, і зараз бачимо, з вами утворилась нова консолідація, хоча зліва у нас тут, що у нас тут були пустоти та розриви? Ну, трішечки вище вони були. Так, все ми тут заповнили з вами, нічого тут вже немає, тож якраз таки поки хотілося б побачити продовження лонгового руху, але також слідкуємо за даним рівнем, тому що за тиждень можемо спуститись нижче в діапазон ось цей і сходити якраз таки до нижнього кордону цієї консолідації. Щодо атому є, давайте перейдемо до тонкоїну. Так, тонкоін, денний таймфрейм, що в нас тут так само? А, у нас тут ще навіть тесту пробитого хаю не було. Здається, ми до нього не дійшли. Так, є в нас зміна напрямку, діапазон бичого блоку заказу, який... Що він тут оновив? Так, оновив хаї. Він стоїть ще не тестований, тож тут картина така. Є в нас новий напрямок, перебили. Так, тут хотілося б побачити діапазон бичого блоку заказу і звідси якесь відпрацювання лонгове. Там вже будемо дивитись, чи підемо ми з вами далі. Чи можливо якраз таки десь в цьому діапазоні і законсолідуємось. Ну, хоча б тест пробитого хаю хотілося б побачити. Давайте ще чотири години подивимося, що в нас тут. На чотирьох годинах своя така локальна консолідація. Добре, також в локальній консолідації стоїмо на нижньому кордоні. Локально потрібно буде подивитись, чи можна буде забирати продовження лонгового руху. Якщо ні, то що ж, нічого не подієш, так? То, бо тесту навіть пробитого хаю у нас ще не було. Ось. Якийсь діапазон блочку тут є на чотирьох годинах, так? Ось чотирьохгодинний діапазон блоку, ми його зараз тестуємо, і є ймовірність того, що і звідси ми можемо піти в лонг. Тож будьте обережні, зараз спостерігайте за пробитим лойчиком. Якщо ми все ж таки тут показуємо якусь слабкість шортового руху, повертаємось в даний діапазон, то з'являється більша ймовірність на те, що йдемо на підзняття ліквідності за цими найближчими хаями. Ну, а там будемо дивитись, як воно вже і буде. Так, тонкоін є. Давайте перейдемо до золота. Золото у нас денний таймфрейм, що тут показує? Продовження лонгового руху. Добре, все ж таки є. Що ми тут заходили в консолідацію, але чомусь далеко ми так і не пішли. Подивимось, чи буде давати якусь корекцію золото. Пробитий хай у нас є, діапазон бичого блоку заказу є, і історичні хаї. Історичний хай, тож на зараз будемо дивитись, як там, чи будуть нам давати якусь корекцію, чи, можливо, просто на молодшому таймфреймі. Що у нас тут навіть на чотирьохгодинному нічого немає, ніякого блочка. На годинному просто своя консолідація, яку можемо виділити. Ось це так для інтрадея. Ну, мабуть, дуже багато таких зелених ліній. Давайте чорним і два. Так поставимо, щоб не заплутатись просто.
Є, набор є, референсна точка у нас це просто найближчий пробитий хай, ну і історичні хаї. Так, історичні хаї, де ми нічого зліва з вами не побачимо. Наступно в нашому огляді нафта. Нафта, ми виділяли з вами діапазон, де можемо зупинитись. Поки що в ньому і працюємо. Так, поки що в ньому і працюємо, нікуди ми не дійшли. Зараз найближчим часом хотілося б побачити тест верхнього кордону з цієї консолідації. Ну а там будемо дивитись, куди ми з вами підемо. Тут у нас що відбулось? Підняття ліквідності за лоями було, є, ну тепер найближчий у нас хай. Також діапазон набору, зверніть увагу, стоїмо майже в еквілібріумі даного діапазону і навіть великого діапазону набору, так. Тож, ось цей діапазон у нас був, якраз таки його еквілібріум плюс-мінус, і даний діапазон, який був сформований, також стоїмо в його діапазоні еквілібріуму. Вони співпадають, будьте обережні зараз для прийняття рішення, картина так собі. Так? Тобто ми можемо спуститись як і нижче, відтестувати, так і вище. Тож тут краще, краще почекати, поки нам знову-таки покажуть щось зрозуміле. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!